Завіси для лінивих. Мають отаку ось форму. Все як по класиці складаються папа, мама. Тут у нас підшипничок стоїть. Такий от. І приварюються вони елементарно просто. От у нас уявімо, що дві заготовочки, треба приварити петлі. Просто розвертаються. І тут ми просто вимірюємо рівну відстань тут і тут. І хватаємо. За необхідності треба підкласти буде міліметровку під низ. І все. Все дуже зручно, все дуже просто. І не треба ніяких ні стяжок, ні проволоки алюмінієвої, нічого. Так що, може, кого зацікавить, користуйтеся. Вони, правда, трошки дорожче коштують, чим звичайні. Але якщо вам треба раз в три роки приварити, то я думаю, це буде гарне рішення.